Ділимо рейд на дві групи та відводимо обох босів до протилежних країв. Б'ємо їх рівномірно, бо якщо один бос загине раніше, інший впадає в лють. На кожну групу падає дебаф від боса, який завдає шкоду 15 секунд. В героїчній складності кожні 5 секунд навколо гравців з'являються кола, які треба розпредити. На стороні Флорендо розділяємо шкоду від бомби між всіма гравцями. Також один з гравців буде позначений лазером, який потрібно винести та зафіксувати подалі з рейду. В героїчній складності після вибуху бомби в різні сторони розтікаються кулі. На стороні торка гравці знаходяться під дією статичного заряду, який набирає енергію під час вашого руху. При повному досягненню приголомшує на 6 секунд. В героїчному режимі приголомшує по області. Відзначаючи всю команду, Торк стріляє снарядами по їх місцезнаходженню 7 секунд. Не робіть різких рухів, а робіть коротенькі перебіжки. В героїчній складності викликає електричні копії, які переслідують гравців протягом 12 секунд. При зіткненні вибухають та залишають калюжу. Під час другої фази відбувається 20-секундне зіткнення босів. Окрім внесення шкоди, вам потрібно ухилятися від вогняних куль та електричних зарядів. Після закінчення фази гравці змінюють сторону та переходять до протилежного боса.
Хочу малювати куски з молодим та Серджіо, їсти піцу, бачити усмішку
Ділимо рейд на дві групи та відводимо обох босів до протилежних країв. Б'ємо їх рівномірно, бо якщо один бос загине раніше, інший впадає в лють. На кожну групу падає дебаф від боса, який завдає шкоду 15 секунд. В героїчній складності кожні 5 секунд навколо гравців з'являються кола, які треба розпредити. На стороні Флорендо ваше завдання розділити шкоду від бомби між всіма гравцями. В цей час один з гравців буде позначений лазером, який потрібно винести та зафіксувати подалі з рейду. В героїчній складності після вибуху бомби в різні сторони розтікаються кулі.
Або тих, хто сам від себе втік.
В той самий час на стороні торка гравці знаходяться під дією статичного заряду, який набирає енергію під час вашого руху, і при повному досягненні приголомшує на 6 секунд. В героїчному режимі приголомшує по області. Відзначаючи всю команду, Торк стріляє снарядами по їх місцезнаходженню 7 секунд, тому будьте уважні, не робіть різких рухів, а намагайтесь робити коротенькі перебіжки. В героїчній складності бос викликає електричні копії, які преслідують гравців протягом 12 секунд. При зіткненні вибухають та залишають калюжу. Під час другої фази відбувається 20-секундне зіткнення босів. Окрім внесення шкоди, вам потрібно ухилятися від вогняних куль та електричних зарядів. Після закінчення фази гравці змінюють сторону та переходять до протилежного боса.